Всім привітульки! Рубрика «Вранішні роздуми» від Ланочки. Ну, я, я думаю, якщо дві тисячі людей подивились мої роздуми, значить це, ну, комусь цікаво і це комусь важливо. І зараз, поки я на мийці, мені миють машинку, у мене є час з вами поспілкуватися. Я поки що ще у мами на Житомирщині. І ось про що я подумала. Ну, я працювала з людьми, е, ну, були люди в мене, там, наймала хапати картошку тощо. І знаєте, і до мене багато ж приходить клієнтів на консультації, і я наблюдаю одну таку річ. Знаєте, чому люди нещасні? Така, зараз відкрию вам тайну. Зараз буде та-дам! Надо, щоб тут зараз ото вибігали, як в Америці, да, ото, ото і такі всякі феєрверки і так далі. Ну, скажу чесно, люди нещасні тому, що вони, а, по-перше, вони не знають, як бути щасливими. У них, хочеш чи не хочеш, закладений сценарій е, того оточення, де вони живуть. Е, хочеш чи не хочеш, закладається сценарій е, батьківської сім'ї. Е, Отже, і якщо дівчинка е, бачить, е, що мама постійно зв'язує своє життя не з тими чоловіками, ті чоловіки той б'є, той п'ється, той п'є, той б'ється, от, вона буде вважати, що це нормально, що всі чоловіки такі, і що вона може е, тільки на таких і розраховувати. З надією, бо мама також постійно тримає цю надію, з надією, що він перестане бити чи перестане пити. Е, це перше. По-друге, со- соціум, в якому ти соціумі живеш. Якщо ти живеш в соціумі, де, вибачте, кругом одні ніщеброди, хочеш ти не хочеш, ти будеш ніщебродом. От, хочеш чи не хочеш, ти будеш мати якусь планку, яку ти не зможеш е, підняти цю планку. Ну, тобто ти навіть ніколи не зможеш уявити, що ти це можеш, тобі це доступно, це тобі можна. Е, тому я колись уже казала, в мене в рубриці про гроші, я колись казала, я читала книгу і вам її, ну, скажімо так, те, що я взнавала і вважала за цікавим, вам передавала, щоб ви також це брали. Тому, якщо ви живете з оточенням, це ваші друзі, це ваш навіть населений пункт.
І ви з ними спілкуєтесь, да, хочеш чи не хочеш. Я не кажу про те, що не треба спілкуватися. Я хочу зараз сказати про те, що це впливає. Тому вам треба докласти, наприклад, якщо ти, чого люди, які з села, наприклад, виїжджають у місто, вони досягають більших успіхів, чим ті, що залишаються в селі. Тому що там інше оточення, і хочеш, і не хочеш, але вже, наприклад, не прийнято там, скажімо, ну, ходити в грязному взутті. Тобто це вже на тебе будуть тако дивитися, да, і ти будеш розуміти, що осуджуючи, з тобою не захочуть спілкуватися, тебе можуть на роботу не взяти. І ти хочеш чи не хочеш, і ти будеш щось, ну, змінювати. От. Також само, якщо ми звернемося там, про розмову, про стиль, ем, стиль спілкування. От дивіться, на сьогоднішній день я, я маю змогу спілкуватись з людьми так, як я вважаю за потрібне. Чому? Бо я не залежу від свого соціального оточення. У мене моя робота, це в мене от в інтернеті, коли я набираю, вже в мене сто вісімдесят дві тисячі підписників, яким я пробувала. Я спершу, якщо ви подивитесь мої перші відео, деякі я навіть повидаляла, бо вони моєму каналу вже одинадцять років, привітайте мене. <clears throat> От. І саме я обирала, я шукала, я то якось про психологію намагалась розказувати, то там якісь карти дня робила, то ще щось, то ще щось, ну якісь такі моменти, да? То я вам хочу сказати, що е- такий стиль мови, такий стиль, такий стиль. І е- врешті-решт я зрозуміла таку річ, якщо ти спеціаліст, майстер своєї справи, то люди будуть більш, е, ну як би сказати, більш поблажливо відноситись до того, е, як ти говориш. Але все одно треба, ну, треба рамки. Якщо зовсім опускатися на рівень м, е, о, о, то, звісно, тебе ніхто слухати не буде. Тому, ну, звісно, для, для блогера, скажімо так, да, для людини публічної, для лідера думок, а хочеш чи не хочеш, блогер, який має більше ніж сто тисяч підписників, це вже лідер думок. Тобто це якась категорія людей вже довіряє думці цієї людини. Хочеш ти чи ні. От. Я навіть хочу сказати, що я слухаю деяких блогерів, мені не подобається їх якась політична, е, там, скажімо, позиція, да? Але е, як вони подають матеріал, чи про що вони розказують, це мені подобається, і все одно я їх слухаю. Я не висказую своє фе в коментарях, я не пишу про це ніде, но, тем не менее, я, ну, все одно слухаю цих людей, да, про себе, якщо там відміточку ця людина е, там щось говорить, те, що мені не подобається там з політичної точки зору, я така от, коротше, давай, давай далі. <laughs> Ну, це про себе, це не в коментарях, в мене немає. В коментарях зазвичай пишуть ті, хто в житті е, ніяк не реалізувався.
Тому третє, перше, наше щастя залежить від а, нашої е, родини, да, від цього нашого тісного соціального е, оточення, потім від більш ширшого, а потім від найширшого, але і від наших бажань. От, наприклад, якщо мені подобається слухати е, орган, мені подобається красиво вдягатися і десь виходити на якийсь, е, не знаю, там в платюшках, да, я сідаю і їду за двісті кілометрів слухати органну музику в Дніпрі, будинки органної музики. От. Але для того, щоб я собі це дозволила, я, мені потрібно було над цим задуматись, чи можна так робити. Бо коли я виступала в цьому будинку, то мені сказали таку річ: ви знаєте, що до нас приїжджають з різних міст, наймають маршрутки, автобуси, люди збираються і їдуть. Прикиньте, люди, тобто розширюючи свої е, свідомість, вони прийшли до висновку, що можна жити, наприклад, там, не знаю, в якомусь районному центрі, такому невеличкому, да, і при тому, і при цьому ем, е, від, відвідувати якісь класні місця і жити не цим, не свідомістю цього регіону, да, от маленького, а більш ширшими, масштабними. Тому це обов'язково розширюйте свою свідомість. Бо третє, третє, ми не щасливі, бо ми не розширюємо свою свідомість. Ми не дозволяємо собі якихось речей, наприклад, на три дні поїхати в Одесу. Ми не дозволяємо собі, наприклад, купити машину. Хай вона буде дешева. Ось я приїхала, да, до мами тут, короче, за п'ятсот баксів можна купити, продають якісь машини. Так, звісно, вони не супер-пупер, але вони їдуть. Вони, саме головне. Тобто вони перевозять твою задницю з точки А в точку Б. Почни з, мала, з малого. А я вам ще хочу сказати, люди, які починають е, входити в цю автомобільну сім'ю, вони, влюб, вони закохуються в оце все двіжла, в оце все м, тупо мити треба, в оцей свій транспорт, свого коня. От багато таких людей є. Мене, мене там віз чоловік, і йому син купив машину, чи допоміг купити, не знаю як. Ну і машина класна, ну крутюча. От. А, і, а потім цей чоловік каже, батько вже машину на, ці, на цьому тижні вже, каже, три рази мив. Тобто це настільки, я е, вам хочу сказати, це навіть заходиш в магазин і ти не дивишся купити золоті сережки, а ти думаєш, та я куплю такі якісь попроще, тому що мені треба хороше масло в машину, тому що це важніше. Бо я, маючи транспорт, в мене є свобода, я можу сісти і поїхати куди би я не захотіла в межах, наприклад, да, там, юридичного е, дозволення, скажімо. Хоча, можливо, і за кордон можна було б поїхати також, ну, поки що я не готова.
Їздити. Так от, це не про мене, це взагалі. Тому от такий в мене роздум, подумайте над, е, тип, ви не можете змінити е, свою соціальну середу, е, ну, родителів, ви не поміняєте батьків, ви не, але це в вас заложено. Просто що робити? Перше, проведіть ревізію своїх установок, проведіть ревізію установок, які вам давалися від мами, від папи, від бабусі, від, від сусідів, від близького оточення. От, і проведіть цю ревізію і вичеркніть все, що вам не подобається. І е, окремо на листочку запишіть те, що ви хотіли, щоб було. Друге. Е, знаєте, я вам хочу сказати, є така річ, от саме, саме елементарне. Якщо у вашої мами, там, наприклад, да, були чоловіки, які там п'ють, ви просто скажіть, що зі мною так не можна. Я це не сприймаю. От не можна. Алкоголь — це для мене табу. Все. І все. І у вас цього, ну, і ви не будете допускати. Розумієте? М. Це по-перше. По-друге, оточення, в якому ви живете, якщо навколо вас, а навколо вас завжди будуть люди і низьких соціальних якостей, і більш вищих, знайдіть людей, які більш ширше дивляться на світ, ніж ваше середньостатистичне оточення, і почніть або спілкуватись, або просто підглядайте, як вони живуть, що вони роблять, чим вони гроші заробляють, куди вони їх тратять, які у них хобі, які у них мрії. І частіше спілкуйтеся з людьми і питайте, про що ви мрієте? І питайте не, не ніщебродів. Там немає про що, там, там дуже низька соціальна планка, і я не знаю, чи це залежить від, від розуму, чи це залежить від того, що їм не дозволяли, я не знаю, у кожного своє. От, але е, спілкуйтесь з тими, що, хто хоч трошечки чогось досяг, хоч трошечки чогось досяг, або досягає, або щось робить. Дуже, дуже пишаюся пенсіонерами, які, виходячи на пенсію, не сидять там на лавочках, да, і грустять, або там коло хати, там гребуться в курях. От, пойміть правильно, вам не надо багато, давайте по-чесному, куча курей, вам не надо стільки, або, ну, ну, яєць, ви стільки не їсте, або ви зменшуєте навантаження фізичної роботи, або ви з цього робите якийсь гешефт, наприклад, продаєте ці, ці яйця, скажімо так, і не на місцевому ринку, а можна ж вийти на інший ринок, да? Можна домовитися з якимось кафе, наприклад, чи ресторанчиком, чи поїхати в місто і там домовитися, я буду привозити домашні яйця. Або можна приїхати на ринок в, ну, в місто велике, да? І домовитися з якоюсь продавчинею, що я буду тобі привозити яйця, ти в мене будеш брати по такій ціні, а там а продавати, щоб всім було вигідно. Ну, тобто, включайте свою смікалочку, щоб у вас, а навіщо? Щоб у вас були кошти. Я дуже пишаюся пенсіонерами, які не сидять, е, да, а які щось роблять, які щось вчаться, які розвиваються. У мене, до речі, на моєму курсі Таро у мене є багато пенсіонерів, які вчаться гадати. Вони це роблять не тільки для того, щоб розбиратися в яких-то своїх, е, там, не знаю, рефлексіях, а для того ще, щоб е, Була якась, поняла? Тобто люди про це думають. От. Ну і третє, що ви маєте зробити, не обмежуйте себе. Прям от почніть мріяти про більше. І не важно про що це. Я вам скажу так, коли я була в будинку органної і камерної музики, це був вісімнадцятий чи дев'ятнадцятий рік, я тоді дивилася так красиво, а я вже тоді ж вже видала, вже в мене збірка в шістнадцятому році вийшла, я думаю, як би класно було тут прочитати свої вірші. Як би мені хотілося на цій сцені виступити. Щоб ви розуміли, в двадцять другому році моя мрія здійснилася. Мене запросили з будинку камерної органної музики, запросили. І я приїхала, і був концерт з моїми віршами, і грав орган, чудова музика була, і я просто насолоджувалась цією прекрасною миттю, бо мені було приємно, і приємно було моїм підписникам і глядачам, хто тоді завітав до нас на концерт. Да, було не так багато людей, як хотілося, бо тоді тривоги були дуже сильно. Ми кілька, кілька годин відкладали концерт, бо була тривога і була дуже велика вирогідність, <clears throat> ну, небезпеки. Тим не менше, ми це провели. Тому мрійте більше, дозволяйте собі більше, почніть себе цінувати, і тоді ви відчуєте зовсім інший рівень життя. З вами була Лана Александрова. Пам'ятайте, що я веду консультації, в мене є навчання на картах Таро та нумерології, притом індивідуальне навчання, не групове, а з кожним окремо я працюю. От, ну і в мене є золоте правило каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі корінні люди, які дивляться мої відео, які мені подобаються, які ставлять мені подобайки, на мене підписані і мене люблять. З вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока і будьте щасливі.